Включай. Так, всім доброго дня, шановні депутати. 48-ма позачергова сесія готувалася у відповідності до закону України про доступ до публічної інформації. Вона скликана у зв'язку з необхідністю розгляду нагальних питань та надходження обґрунтувань по скликанню сесії від заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Проекти рішення органу місцевого самоврядування, якими є Баштанська міська рада, розроблено відповідними розпорядниками. Інформація оприлюднена на офіційному сайті Баштанської міської ради. Так, ви отримали проекти рішення на руки на паперових носіях. Із 21 депутату на сесію міської ради прибуло 14 депутатів, відсутні по поважним причинам 7. На сесію запрошені Євдощенко Світлана Вікторовна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Зюсько Олександр Валентинович, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, Федорко Сергій Степанович, директор КП «Добробут», Тетенко Артем Валерійович, начальник ТО «Правопорядок», Коптів Олександр Олександрович, начальник відділу освіти, молоді та спорту, працівники виконавчого апарату міської ради. Шановні депутати, пропоную провести реєстраційне голосування. Прошу голосувати.
Береговий Олександр.
Єсть.
Бабін.
Єсть.
Олександр. Бенюх Юрій.
Есть.
Володькова.
Є.
Гамерська.
Нема.
Гриненко. Грицюк.
Є.
Жигалкін. Зюсько.
Є.
Ковтун. Козявко.
Є.
Кононенко.
Є.
Кривенко.
Нема.
Лех.
Є.
Майданов.
Нема.
Назаров.
Нема.
Онищук.
Є.
Руденко.
Є.
Семенов.
Є.
Сухарь. Чернова.
Є.
Шевченко.
Є.
15.
14 плюс міський голова. Так, згідно з пунктом 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу ради. Таким чином, 48-ма позачергова сесія міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, пропоную хвилиною пам'яті вшанувати наших загиблих хлопців.
Для подальшої роботи 48-ї позачергової сесії міської ради прошу обрати секретаріат та лічильну комісію. Секретаріат: Зюсько Ганна Станіславовна від політичної партії «Європейська солідарність», Бенюк Юрій Іванович від політичної партії ВО «Батьківщина», Кононенко Андрій Володимирович від політичної партії «Слуга народу». Не буде заперечень стосовно запропонованих кандидатур? Голосуємо пакетом.
За.
Прошу голосувати.
Береговий Олександр.
За.
Бабін.
За.
Бенюх.
За.
Волочкова. За. Гриненко. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семен.
За.
Супер. Чернова.
За.
Шевченко.
За.
15.
15 за. Рішення прийнято. Так, лічильна комісія. Олег Віктор Петрович від політичної партії «Слуга народу», Гриненко Тетяна Вікторовна від політичної партії «Європейська солідарність», Шевченко Сергій Дмитрович від політичної партії «Наш край». Не буде заперечень стосовно запропонованих кандидатур?
Немає.
Пакетом?
За.
Голосуємо.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюх. Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семен.
За.
Чернова.
За.
Шевченко.
За.
15.
Прийнято. Шановні депутати, сьогодні на розгляд 48-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання виноситься 4 проекти рішення. Депутатське звернення Гриненко Тетяни та запит Козявка Сергія. Пропоную 48-му позачергову сесію міської ради 8-го скликання провести за 30 хвилин згідно з порядком денним. Бажаючи виступити до 3 хвилин. Будуть інші пропозиції? Голосуємо.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюх.
За.
Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Руденко.
За.
Онищук.
За.
Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
15.
Прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження програми «Соціальний автобус Баштанської міської територіальної громади» на період 2024-2026 років. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Це ми голосуємо в цілому.
Просто голосуємо.
Тут зміни.
Так, це в цілому.
А там же в цілому.
Це в цілому.
В цілому, так.
Тут три колони.
Да. Просто.
Бабін.
За.
Бенюх.
За.
Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
15.
Рішення прийнято.
Можна ще запитання, бо трішки не уточнили.
Переходимо.
Коли планується запускати маршрут?
З якого числа він
Ну, з якого числа, щоб приблизно розуміти?
Ну, взагалі планував він з першого запускати, да. Але зараз 5 днів на затвердження рішення, тобто вже буде не з першого, а мабуть, десь з 10-го.
Числа до 10-го має все врегулюватися, так?
Ну, в принципі, так. Так вони вже останні знаки доставляють.
Бажано, щоб до 10 числа у них вже були лічильники.
Це навряд чи.
Попрацюємо над цим. Так, переходимо до наступного питання про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян у Баштанській міській раді на 2022-2026 роки. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюх. Волочкова. Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько. Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех. Онищук.
За.
Руденко. Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
15.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про внесення змін до бюджету Баштанської міської територіальної громади на 2024 рік. Прошу голосувати за основу.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюх. Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
15.
Так, ставлю на голосування другу поправку за тротуар біля ЦНАПу.
За поправку номер 2, да?
Біля самого поправку.
Ну, окремо зараз голосуємо.
Я просто виходила.
Ну, напротив ЦНАПу.
Да, це іменно за ЦНАП.
І от
Береговий.
Воно все включено, так. За.
Бабин.
За.
Бенюк.
За.
Волочкова. Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
15.
Так, поправка прийнята. Переходимо до розгляду третьої поправки за тротуар МБК. За виключення. Голосуємо за виключення.
За рішення.
Виключення з рішення.
Так, за виключення.
Береговий.
За.
Бабін.
За виключення спочатку.
Бенюк.
Виключаємо його з рішення.
Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
15.
Так, поправка прийнята. Переходимо до розгляду четвертої поправки. Подушки Ягідка 60 тисяч. Голосуємо.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюк.
За.
Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
15.
Так, поправка прийнята. Голосуємо в цілому.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Дмитро.
Бенюк.
За.
Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
Так, 14 буде.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
14.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
14.
14. Рішення в цілому прийнято. Так, переходимо до четвертого питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності Баштанської територіальної громади. Прошу голосувати.
В цілому.
Так, просто голосуємо, там не було поправок.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюх.
За.
Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько. Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко. За. Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
15.
Рішення прийнято. Так, переходимо до п'ятого питання про направлення звернення депутатів до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо гідної оплати праці педагогічних працівників. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюх.
За.
Волочкова.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко. За. Семенов.
За.
Сухарь. Чернова. Шевченко.
За.
15.
Так, рішення прийнято. Наступне шосте про депутатський запит Козявка Сергія щодо виділення коштів на придбання захисної сітки для футбольного поля. Прошу голосувати.
Це на стадіоні?
Да.
Ну, воно буде на наступну сесію.
Так.
Зараз ми підтримуємо.
Рознесли.
Та її вже немає.
Ну там засовують, вона висить.
Це ви виходили, Іванович якраз.
Десь у нас може
Ви виходили, я розказував.
Навіщо?
До сітки.
Та там давно вже питання піднімається, тому там вона розбита вообще.
Ну, я ще 2 місяці назад це питання піднімав, воно
Береговий.
За.
не зрушено.
Бабін.
За.
Бенюх.
За.
Волочкова.
Зробити її з внутрішньої сторони.
За.
Гриненко. За. Грицюк.
За. Ні, там просто треба нормальну сітку зробити.
Зюсько.
За.
Не должно бути За.
Козявко. Кононенко.
Тобто баскетбольне зроблено з внутрішньої.
Лех.
Футбольне з наружної.
Онищук.
За.
Руденко. За. Семенов.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
З самого початку почали рвати її.
15.
Рішення прийнято.
Баскетбольне з
Шановні депутати, проект рішення порядку денного 48-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання, який винесено на ваш розгляд, ми розглянули та затвердили. Сесія оголошується закритою.
Всім дякую.